Традиції українських іграшок повертаються. Яворівську забавку зразка сімнадцятого століття презентували на Прикарпатті. Її виготовленням займається сім'я із Львівщини. Жодних заморських жирафів чи крокодилів, лише національні півники, корівки та коники. До того ж, яворівські забавки розмальовані екологічно чистими яскравими фарбами. Тому, на відміну від закордонних аналогів, цілком безпечні для здоров'я.
Вона вся пахне, вона енергетику видає. Тут лаку немає, тут є е, фарба, яка не вигоряє і яка дітям не шкідна і не пускає. І немає, вона не буде діти ротик там брудний, бо діти роблять брати то до ротика, до зубами погризти. По... І то є екологічно чиста забавка, і то, що нам нав'язують, то китайське все, то це от, е, наші діти з алергетичного стану бідні не можуть виходити із-за тої забавки. І нехай батьки менше купляють тої хімії.
Яворівські забавки роблять з осики, липи, вільхи і хвойних порід. Це не лише відтворені в дереві звірі та птахи, але й народні музичні інструменти, наприклад, брязкальця чи багатофункціональні маракаси.
Ото є для тих мальотих, що носять на руках три, чотири, п'ять місяців, то є такий маракасик. Він чуєте, як він деркоче, але він ще розбирається, і він може тут, о, о, і ви можете е, е, любе зерно сюди засипати і будете мати любий звук е, того маракаса. То є дитяча забавка до року.
Наразі таких забавок у крамницях Прикарпаття не знайти, адже нині автори іграшок активно презентують свої твори на різноманітних фестивалях в Україні та за кордоном. Лише потім спробують популяризувати своє мистецтво на ринку. Також планують відкрити тематичний музей.